Якщо у вас солодкого вдома лише варення, яке надоїло мазати на хліб, або ось таке рідке, як у мене, давайте спечемо кекс. Склянку варення, розпушуємо в ньому чайну ложку соди, щоб була реакція. Додаємо родзинки або в мене шматочки яблук з чаю, одне яйце, сто п'ятдесят грамів борошна, какао за бажанням. Воно може постояти, а можна відразу вкладати в форму, змазаною маслом і посипаною манкою, і випікати півгодини. Поки випікається, готуємо крем. Дві столові ложки сметани взбиваємо з одною столовою ложкою того ж самого варення. Цукор ми ніде не використовуємо, у нас і так варення солодке. Достаємо кекс наш, якщо він погано виймається з форми, підкладаємо на кілька хвилин вологий рушничок. Все, кекс вийнявся, змазуємо його сметанкою, збитою з варенням, і присипаємо кокосову стружку, якщо є. П'ємо з тим ж самим яблучним чаєм, який ми перед цим приготували. Смачного, ставте!